Всім привіт! Хочу я висловити свою думку з приводу Ольги Берлінської, тому що я дивлюся зараз вообще капець-капець, її обговорюють в Тіктоці, блокують без ума там її, все таке. Я не являюся супер-пупер її фанаткою, але, на жаль, я дуже пізно про неї знала. Я з початку війни на неї підписалася, я слідкувала за її прогнозами і так далі. Всім оцим всяким гадалкам, тарологам, боже, які там купили карти за п'ятдесят гривень і гадають, я не довіряю. А саме їй, ну чесно, ребята, не знаю, я довіряю, тому що завдяки їй з початку війни я набирала воду, я купувала свічки ще з початку літа. Свічки, керосинові лампи. Так, зараз хейтери мені почнуть писати. Це війна, і так зрозуміло, що таке може бути. Можливо, не вопрос, можливо. Але я завжди слідкую за нею, і, ви знаєте, всі її видіння як один збуваються. Я не знаю, чому вона вам стала поперед горла, як кістка, розумієте? Я не розумію цього зовсім. Якщо вам не подобається, якщо ви вважаєте її странною, якщо вона вам не подобається, пройдіть мимо. Нахіра ви її блокуєте сторінки, все. Ну, я, я не розумію, це м, хейт, чи це м, завість яка-то, я не розумію. Відчепіться від людини. Вона допомагає. І хто там казав, що вона російський найманець там і тому. Ну ви що, йобнуті, вибачте? Ви що, дебіли, от реально? Як вона може бути найманцем, якщо вона допомагає нашій армії? Якщо вона каже, е, де що, до чого в неї є зв'язки з, з нашими З С У, і вона каже, що буде наступ по колу. І, до речі, вона каже за наступ по колу ще з весни, якщо я не помиляюся, з травня четвертого. А всі почали тільки зараз казати про цей наступ. Дивно, так? Тому, блін, я хочу побажати Олі Берлінської респект, продовжуй, не здавайся. Ми тобі довіряємо, і ми тебе дивимось, і ми тебе, і ми тебе слухаємо. От, тому, тому ми тобі довіряємо. Нікого не слухай, роби свою справу. В тебе дар, і ти повинна цей дар нести людям. А всім хейтерам, блядь, закрийтеся, от реально, уже задрали, чесно. Всім бажаю гарного і тихого дня. Слава Україні!